окрім одного моменту з функцією там, де модуль.
Так. І як ви шукали його?
От, ну, там, де у нас я оцю функцію, там, де модуль, я її позначив як G.
Угу.
Ну і коли G не дорівнює нулю, то у нас або мінус 1, або плюс 1 буде, ну, в залежності від G. Якщо G більше нуля, то буде субдиференціал 1. Якщо G менше нуля, то буде мінус 1.
Ну, дивіться, у вас же ж там x1, x2 є.
Так.
От, тобто треба ще дивитися дві змінних. Тобто проблема в тій точці, де у вас x1 і x2 дають 0 тому модулю.
І
Вам треба просто записати означення модуля, так, і подивитися, що там буде. От, якщо ви не знаходитесь на отій прямій, так, то там буде просто якийсь знак буде або більше, або менше, так, відповідно тої функції, що під модулем. І там, відповідно, можна спокійно знайти звичайну похідну, звичайний градієнт. От. А якщо,
ну от з того, що я зрозумів, з того, що я читав, коли у нас оця функція G, ну, або коли x1 і x2, спеціальні точки, вони там дають нам 0 оцієї функції, то тоді оцей субдиференціал, він може приймати будь-яке значення від мінус 1 до 1. Це правильно?
ну, розумієте, якби у вас там була просто функція модуля, так, ну, наприклад, там g від x дорівнює модуль x, тоді це було правильно. От, а оскільки у вас функція від двох змінних, так, тобто у вас суперпозиція деякої функції від двох змінних і функції модуля.
Так.
От, то субдиференціал, значить, треба так і шукати, значить, як і для модуля.
Так.
Як ви для модуля субдиференціал шукаєте? Значить, якщо у вас x строго більше нуля або строго менше нуля, то це, відповідно, буде або мінус одиниця, якщо більше нуля, так, або одиниця, якщо менше нуля.
Так.
Тобто там це, звичайно, буде похідна.
Так.
От, а якщо х дорівнює нулеві, так, в точці х дорівнює нулеві, то там буде, по суті, ну, там вже похідної не існує, так, і субдиференціал, означення або там властивості субдиференціала, або можна просто взяти якісь крайні точки, які у вас є, так, і знайти опуклу оболонку їхню. Опукла оболонка мінус 1, 1, це буде відрізок, який сполучає мінус 1 і 1. Розумієте? От. Так от така історія саме і, відповідно, для цієї суперпозиції. Тобто, якщо у вас те, що під модулем більше нуля, так, то тоді функція g це буде просто, відповідно, ця функція.
Так.
І ви з нею працюєте як з функцією, тобто вам треба розділити, значить, простір X, значить, простір R2 на дві частини, так? Перша частина – це там, де функція, яка під модулем більше нуля, а друга частина – це там, де функція під модулем менше нуля. Розумієте? От, і в цих областях знайти значить, знайти просто градієнти.
Угу.
Які там будуть градієнти у вас? Значить, функція g там, значить, у вас там, це ж лінійна функція буде, так? І відповідно, якщо диференціювати, ну, наприклад, в області, де мінус х1 плюс 2х2 плюс 5 більше нуля. У вас, відповідно, функція g, значить, буде співпадати з тим, що під модулем, так? І треба буде диференціювати, що у нас буде. Dg по dx1 дасть вам мінус одиницю, а dg по dx2 дасть вам 2.
2. Так.
Правильно? Якщо у вас навпаки, так, тобто менше нуля, то там, відповідно, буде, що у вас там буде?
Правильно. Так. Знаки навпаки, 1 мінус 2.
З мінусом треба все брати, так? Ну так, звичайно, але це знову ж таки, це в точках, де, да, тобто ці точки, а потім, значить, на межі треба дивитися, так?
Ну, якщо менше нуля, то там буде
Тобто у вас, по суті, якщо на межі, тобто коли у вас мінус х1 плюс 2х2 плюс 5 дорівнює нулеві, то там, по суті, треба брати що? Опуклу оболонку від цих двох, тобто відрізок, який ці дві точки сполучає. Розумієте? От,
мінус 1, 1. Оцей треба відрізок брати.
ну, мінус 1, 2, і, тобто, виходить, що у вас відрізок буде там, швидше за все, який сполучає мінус 1, 2 і 1 мінус 2.
А.
От.
І це буде субдиференціал при g дорівнює нулеві, так? Ну, коли оцей весь модуль дорівнює нулеві.
Ну так, звичайно. Тобто от у вас виходить, там, розумієте, вам треба показати, що ця функція, субдиференціал для цієї функції, це буде багатозначне відображення. Тобто, коли воно буде багатозначне? Значить, в точках, де от у вас оця функція, яка під модулем, дорівнює нулеві. Ну, або функція g дорівнює нулеві. Так?
Так.
От в цих точках вже, значить, відображення субдиференціала буде носити множинний характер. Тобто там вона буде, це буде множина, яка складається більш ніж з однієї точки. Якщо в решті точок це буде, ну, одноточкова множина, по суті, значення буде субдиференціала, так? То якраз на поверхні, яка визначається цією от прямою, так, там буде багатозначне відображення. От. Тут можна по-різному це все робити, можна подивитися, є таке поняття, наприклад, як похідна за напрямком, так? От, а можна просто, я ж кажу, чисто інтуїтивно, значить, зрозуміти таку річ. Субдиференціал, як його ще шукають, взагалі кажучи. Ну, це не тільки субдиференціал, є таке поняття, як узагальнений градієнт. Ну, є такі всякі різні узагальнення похідної, там, от, і, наприклад, там, в Україні там, значить, було, скажімо, в свій час придумано, значить, субградієнт чи узагальнений градієнт Шора. Був такий у нас академік Шор в Інституті кібернетики. От, досить відомий такий чоловік. От, і, значить, він що робив? Значить, вилучав ті точки, де в нас похідної не існує, так, а потім, значить, відповідно, брав граничні, значить, вже в тих точках, де похідної не існує, значить, шукав субградієнт, як субдиференціал, точніше, або загальний диференціал, як сукупність граничних точок похідних. От. А ці граничні точки ще можна, значить, там, будувати з них опуклу оболонку, в принципі. От. І для опуклих функцій такі всі ці речі, такі ідеї, вони, в принципі, сводяться в одне, тобто вони співпадають. Тобто, як всі в даній ситуації, просто можна похідні всі познаходити, ну, в даному випадку градієнти познаходити, а потім опуклу оболонку їхню взяти. От. Там, де одноточкова множина, так, то там у вас буде, відповідно, Одна точка. Там, де двоточкова множина, то треба вже будувати відрізок, який ці дві точки сполучає. Тобто будувати їхню опуклу оболонку. Розумієте?
Угу. Так. Так. Я от записав, ну, я знайшов субдиференціал функції u, це в мене 0,5 помножити на x1 в четвертій степені. Ну, тут все доволі просто, але фактично це множина, яка буде складатися за такого елементу, правильно?
Де саме, де конкретно, що ви маєте на увазі? Яка стрічка?
Ну,
Тому що тут багато стрічок, тут ви якось покажіть.
зараз. Так. Оця стрічка.
Ну, це для функції U, це ви маєте на увазі функція там, де у вас там квадрат якихось функцій, да? Що там у вас там, четверта степінь?
Там четверта степінь, так.
Ну там, де в нас можна похідну знайти, то субградієнт, так, чи субдиференціал, так, відповідно, це і буде ця похідна. Тобто узагальнений градієнт будь-який, він повинен, чому його ідея, так? Там, де похідна існує для функції, узагальнений градієнт повинен давати цю похідну. Інакше сенсу тоді немає в ньому. На який сенс узагальнювати поняття похідної, якщо на диференційованих функціях це узагальнена похідна не буде давати похідну?
Угу, зрозумів.
Вибачте, Володимир Володимирович, там ви просили зайти, я не знаю, ви.
Так почекайте, я бачу, що ви зайшли. Почекайте, я закінчу розмову тут із студентами.
Угу. Ну і також я отримав субдиференціал функції z від x1, x2. Це в мене,
Так, це, ну, тобто там є у вас диференційована частина, так, от ви там понаходили. Я думаю, що правильно понаходили.
ну так, там нічого складного не було.
Що там складного немає, так. Тобто там, де ви берете, можна диференціювати, там диференціюєте. Там, де не можна диференціювати, так, то там треба, звичайно, вже дивитися якісь твердження, там, якщо функція максимуму, наприклад, у вас там є. Ну, а модуль, насправді, це є функція максимуму. Так? Тобто модуль – це у спеціальний спосіб записана функція максимуму.
Так. Максимум, так.
Максимум від x і мінус x. Так, тобто Відповідно, там також ця опукла оболонка в максимумі з'являється.
Угу.
Ну, добре, в принципі, от ви там з цією поверхнею розберіться, як там правильно його написати. Звичайно, формула там доволі громістка виходить, так? От, але, ну, ідея правильна, в принципі, все правильно. Тобто треба не там, ну, тільки єдине, що там не мінус 1, 1 повинно бути, там треба щось інше, по-іншому його написати.
Угу. Так, я зрозумів.
То, от. А так, ну, в принципі, все правильно, тобто ви міркуєте правильно. От.
Угу. Добре, я тоді з цією функцією, оцю вже там, де модуль, і там по-іншому знайду субдиференціал. Я зрозумів, дякую.
Ну, зробіть тоді це. А ви вже щось пробували програмувати?
Ні, ще ні, я тільки оцю частину письмову.
Спробуйте вивести графік цієї функції, і там ви побачите таке ребро. Оце от цей модуль, так, він якраз ну, вам покаже, от такий ребристий буде такий, ну, виступ такий, і ви побачите, значить, от в цьому ребрі якраз там і відбувається втрата похідної.
Угу. Так, я тоді побудую, щоб інтуїтивно було більш зрозуміло.
Ну, це я там не написав, скажімо так, в цьому, ну, це я, в принципі, рекомендую, просто тоді видно, значить, як тоді буде, тоді і по графіку буде видно, як оптимізацію краще проводити. Тобто, як там початкові умови вибирати, наприклад, якщо це ітераційна процедура. От.
Мгм. Добре, дякую.
Так. Які ще запитання до мене? Так, з Марком я ще розберуся зараз. От, хлопців Арсен, там, Ісмаїл. Які запитання є? Пробували лабораторні роботи робити?
Я пробував, у мене, наприклад, проблема більше з тим, щоб запрограмувати це.
Запитань нема.
От, але вирішую потроху.
Що саме? Ну так, там треба, ну, скажімо так.
Ну, графічно вивести його, щоб було зрозуміло взагалі, що це, а не набір точок.
Так. Ну, єдине, що я вам хочу сказати, що не треба його, скажімо так, глобально розв'язувати, розумієте?
Так.
Тобто, наприклад, якщо ви хочете там щось вивести, так, хоча б в області, там, де, скажімо так, де у вас ця багатозначність з'являється. От, не треба там будувати все зразу. От. Попробуйте якийсь кусочок вивести. Тому що формули, звичайно, там можуть бути доволі такі, ну, великі, так. Вони не складні насправді, от, але якщо от розібратися, але записати їх, якщо записувати, то там вони будуть громісткі.
Так, добре.
Можуть бути громісткі.
Дякую.
Так. Ще що? Є якісь ще запитання? Так. Ну, поки думаєте над запитаннями, значить, Марко, в якій ви групі вчитеся? В ДО?
Ви знаєте, я не знаю, тому що я літом брав академвідпустку, тому у мене питання стосовно вашого запиту на отримання лабораторної роботи.
Я розумію. От. Ну, добре, мене просто ви записані в групі ДО, так?
Угу.
От, то ви повинні визначитися, значить, ну, скажімо так, вам вже треба якось відвідувати якісь лабораторні роботи. От, з якою групою ви будете здавати?
Ви знаєте, на момент, поки у мене академвідпустка до, здається, початку літа наступного року, я взагалі про навчальний процес не думав і його не враховував. І думаю, загалом, як я це уявляю, і це так і відбувається, що я повертаюся до навчального процесу вже після академвідпустки.
Ну, коли у вас академвідпустка закінчується? Чи вона вже закінчилася?
Ні, вона закінчується в мая наступного року.
Ну, так а чого ж ви тоді в списку студентів знаходитеся?
Слухайте, я не знаю, хто мене записував в список студентів в рамках груп, тому це питання.
Ну, дивіться, ви плануєте екзамени здавати цього семестру чи ні?
Ні, я ж не на академвідпустці.
Ну, тоді все, тоді до вас питань немає. Поновлюйтесь наступного літа і наступної осені ми зустрічаємося на цьому. Це саме. Тільки ви, скажімо так, визначитеся чітко, щоб не вийшло тоді, що виявиться, що ви захочете екзамен зимою здавати, розумієте?
Розумію, ні, не захочу, це 100%.
От. Якщо вас припече здавати цієї зими екзамен, то тоді ви терміново зв'язуєтеся зі мною, і тоді треба виконувати програму.
Добре, добре.
А так поки що в мене питань більше до вас немає.
Але
Значить, будь ласка, тоді чекаю вас наступної осені.
все, дякую, до зустрічі.
До побачення.
Гарного дня.
І вам. Так. Ну, всякі такі проблеми. Так, які запитання є стосовно ще лабораторної роботи?
Ну, я зараз на зв'язку, так, тобто ви працюєте над лабораторними роботами, завдання у всіх є. Значить, будь ласка, тоді можете це робити зараз з включеним зумом, можете зум відключати, я нікого не буду там реєструвати, не реєструвати. Там, відповідно, це впливати не буде ніяким чином на... Мені важливо, щоб ви здали лабораторні роботи. Якщо є бажання зараз задати якісь питання, щось вияснити, значить, будь ласка, значить, тоді я чекаю на ваші запитання. От, ви працюєте над завданнями.